Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо не просто про голівудську зірку. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки слави, усмішок і червоних доріжок. Світ знає її як Рейчел із Friends, але чи все так просто в історії Дженіфер Еністон? За зовнішньою легкістю ховається шлях, сповнений сумнівів, тиску, втрат і внутрішньої боротьби. У цьому відео 10 фактів про Дженіфер Еністон, які відкриють її з несподіваного боку. Факт перший. Дитинство без казки. Попри те, що вона народилася в родині актора, її дитинство не було безхмарним. Батьки розлучилися, коли вона була ще дитиною. Маленька Дженіфер довго переживала цю подію, відчуваючи нестачу стабільності. Її мама часто критикувала зовнішність доньки, і ці слова, за зізнанням самої Еністон, роками звучали в її голові. Саме тоді зародилась її внутрішня невпевненість. Факт другий. Діагноз, який пояснив усе. У юності вона страждала від труднощів із навчанням. Лише у 20 років їй поставили діагноз дислексія. Уявіть, роками вона вважала себе недостатньо розумною і тільки потім зрозуміла, що проблема була зовсім не в інтелекті. Цей момент став переломним. Вона почала приймати себе такою, якою є. Факт третій. Майже відмова від акторства. До прориву в кар'єрі вона жила дуже скромно, працювала офіціанткою, роздавала листівки, знімалася в провальних шоу. Одне з них навіть називали найгіршим серіалом сезону. У певний момент вона серйозно задумувалася залишити Голлівуд, але саме тоді з'явився шанс, який змінив усе. Факт четвертий. Роль, яка стала благословенням і прокляттям. Після прем'єри «Френдс» її життя розділилося на до і після. Зачіска «The Rachel» стала культовою. Вона отримала премії, контракти, мільйонні гонорари. Але разом з цим прийшли папарацці, переслідування і тотальна втрата приватності. Вона зізнавалася, що відчувала себе під мікроскопом 24 на 7. Факт п'ятий. Шлюб, який став глобальною драмою. Її історія кохання з Бредом Пітом здавалася казкою, голівудська пара мрії, але розлучення перетворилося на медіашоу світового масштабу. Таблоїди щодня створювали нові версії подій. Дженніфер довелося переживати біль публічно, під об'єктивами камер. І все ж вона зберегла гідність, вона мовчала там, де інші влаштовували скандали.
Факт шостий. Постійний тиск через тему материнства. Преса роками спекулювала на темі її можливих вагітностей. Кожен вільний сватер ставав доказом. У 2016 році вона написала емоційний відкритий лист, де заявила: «Жінка не є неповноцінною, якщо вона не стала матір'ю». Це був її тихий, але потужний протест проти суспільних шаблонів. Факт сьомий. Страх самотності. Попри сильний образ, вона неодноразово зізнавалася, що боїться самотності. Після другого розлучення з Джастін Теру вона знову опинилася під шквалом обговорень. Та замість того, щоб зламатися, вона почала більше часу присвячувати собі – терапії, медитації, саморозвитку. Факт восьмий. Боротьба за серйозні ролі. Після завершення «Френдс» багато режисерів сприймали її лише як комедійну акторку. Але участь у драматичних проектах, зокрема у серіалі The Morning Show, довела – вона здатна на глибокі, складні ролі. Її гра там – це вже не Рейчел, це доросла, складна, вразлива жінка. Факт дев'ятий. Вона майже не читає про себе. Цікавий факт – Дженніфер уникає читання новин про себе. Вона свідомо дистанціюється від чуток. Її правило просте: якщо я не можу це контролювати, я не дозволю цьому керувати мною. Факт десятий. Найбільша таємниця – її внутрішня сила. За м'якою усмішкою ховається сталева витримка. Вона пережила розлучення, критику, суспільний тиск, невдачі та роки папарацці. І попри все, вона залишилася собою, без гучних скандалів, без агресії, без спроб довести щось світові. Можливо, її головна таємниця – це вміння не зраджувати собі. Історія Дженіфер Еністон – це не просто історія про славу, це історія про дівчину, яка навчилася жити під світлом софітів і при цьому не втратити внутрішній голос. Якщо вам сподобалося це більш глибоке та таємниче занурення, напишіть у коментарях, про кого ще хотіли б почути. І обов'язково перегляньте наше попереднє відео «10 цікавих фактів про Джима Керрі», де ми розкривали непростий шлях ще одного генія Голлівуду. До зустрічі в наступному випуску. І пам'ятайте, за кожною усмішкою може ховатися цілий світ.